Прийшла осінь. Хочу показати вам, як я зберігаю моркву. В підвалі вона в мене швидко згниває, ніколи довго зберігатися не хоче. Тому я її мию, чищу та подрібнюю в блендері. Ось до такої крихти. Потім вона в мене сохне, і я пересипаю в контейнери. Ось, наприклад, в мене контейнер один є. Для прикладу вам покажу. Цю моркву я натирала на мілку тертку. Цей раз трішки була мені лінь, і я на блендері її перебила всю ось так. Тут в мене приблизно 2 кг моркви. Ось ця морква лежить в мене вже місяця два, напевно. Дуже добре зберігається, ніякого запаху немає від неї, ні цвілі, нічого. Дуже гарно зберігається, додаю її і в супчики, і в плов, в різні страви, в борщик. Зберігаю в закритому контейнері. І все. Ось такий в мене я знайшла собі вихід. Тому що дуже шкода, коли моркви багато, не знаю, що з нею робити, куди її діти. В морозильній камері місця не вистачає. А от в засушеному вигляді також зберігається дуже чудово. Так що рекомендую спробувати. Всім дякую і пока-пока!